Ви не мучите їх, це як об стінку гороха. Во- Вони нічого не це. Це ви повинні зробити певні дії.
До неї, здрасте, такий чоловік.
Чуєте?
А ти не знаєш, де малі наші? Дівчата.
З стороні.
Побігли десь на ту сторону.
Були ми завжди.
То щось мала без телефона, не пойму, де вона. Дома нема.
Як нам попасти туди в Вілкула? Надо позвонити.
Ну, він не рішить це питання теж.
До президента надо ехать, до Володи.
Дивіться.
Сделай. Этих сволочей
Я ще раз повідомляю.
Давайте
А він же вчора чи позавчора в Дніпрі був.
Коли- Шановні, пані Лора, коли я задаю питання, я задаю питання згідно документів, тому що їм одне написали, а просто отак їм емоційно, що так казати.
Да. Ні, я не емоційно спитала, я спитала.
Просто воно бардак виходить. Тут треба оці три питання ми обговорили.
не- Я більш тоді приходити не буду, тому що я не можу.
Перше питання, яке ми обговорили?
Балансоутримання.
Акт балансоутримувача, який вони повинні е, этот, зробити, їм надати, вони повинні опрацювати, перевірити і підписати його.
Андрій, ну хіба вони не знають? Вони це все знають. І на що їм
Сек- секу-
Стоять перед вами і наклоняють голови. Вони не знають.
Секундочку.
Вона не знає деякі відповіді.
Секундочку, ви, ви снова перебиваєте, научіться. Е,
Я більш приходити не буду.
Та я не про то. Ну ми тут всі емоційні. Я був, знаєте, який в началі емоційний? Ось емоційний, толку з цього. Тут треба по документам.
Без емоцій не діла не буде.
Та- Та щоб, щоб ви вже розуміли.
А як мовчать у голову так слухати
Та ну про що ти, блядь? Ну їй про этот, а вона про
А я вам про те.
Правильно, Андрій.
Я вам про те, тому що якщо будемо мовчати, і ти тільки їм будеш розказувати, а всі будуть мовчати.
Ви не- Та вони- Шановні. Шановні, доброе утро.
Добре.
Було колись.
двадцять сім місяців. Ми от мовчали і все остальне. Ми в суд коли тільки пішли. Хто отак ото, помните? Забули?
Що в суд пішли?
Мені ключовое цікаво тепер. Вони вам давали всі мені відповіді по двом питанням. І ви до сих пор всі ці питання вообще не знаєте. Вони
Поліція це не до нас іде.
До нас, до нас, звісно. Це
До нас.
Поліція це ж наші друзі.
Снова. Я їх викликав. Снова не скандальте, блін, дур. Я вам кажу, я сейчас развернусь і уйду нахер.
Андрюш, ти емоції.
Потому що ви як.
Я понимаю. Ти трошки
А чого ви не відпустили тоді дівчат?
Вони приймають яке-то рішення.
Ніяке.
Ви чули, що я вам сказав?
Да. Доброго дня.
Їх прислали, щоб при- показали ті дві бумажки, що вони направили.
Сейчас ми присутні з вами
Вони не поїхали, вони у нас сидять.
Шановні, ви чули, що я вам сказав? Чи ви не чули, чи ви знову вже не чуєте нічого?
Не махай кричав.
Для чого прийшли оці дві посадові особи?
Довести до нас те, що їм сказали руководителі.
Все.
Ми їх відпустили, все, з Богом.
Чого їх, естественно, хай йдуть.
Вже все, ми це знаємо.
Слава Богу.
У них немає повномочень ніяких, що, що їх держати?
Та їм, ну і все, вони сказали, вони провели ключове, я просив у них питання, три задати питання.
Голови наклонили і стоять.
Акт балансу розмежування, договор. І е, що у нас третє?
Ну і що вони? Вони нічого не знають.
Третє у нас що?
Не постукали, голову на нахилили.
Подключение газа. Да.
На первом месте должно быть підключення газу.
Усунення аварійної ситуації.
А то все остальне.
Снова начинаєте. Ось все правильно каже.
А листи всі.
Ліквідація аварійної ситуації.
Ліквідацію і включення газу.
Все. Не підключення газу. Коли ви кажете підключення.
Ну, і...
Проверка и подключение.
Да.
Да. Да, да, да.
Ліквідація аварії.
Доповідаю вам, коли ви, шановні, коли ви кажете
Вже її немає тої аварії. Яка там ліквідація?
В смысле немає?
підключення газу, ви себе вводите в оману, що вам його просто не підключать.
Тому що не рішили.
І ця на це все каже: шановні, а ми вашим підключенням газу займаємося.
Ну да.
А коли ви кажете ліквідація аварійної ситуації, ліквідація аварійної ситуації, термін є там, дві доби.
Проверка и включение. И включение.
Ви не поняли чи ви поняли?
Та вже пройшло три доби, а толку.
Коли ви їм кажете, е, відновіть газопостачання, все остальне, ви їх вводите себе, підставляєте в оману.
Вже три роки строкнули.
Ви повинні казати одне тільки: ліквідація аварійної ситуації. Зрозуміли, да?
Я кажу, проверка и включение. Більше нічого не.
По актам балансу розмежування зрозуміли? Балансоутримувач знайшовся наконец-то. Поняли, да?
Щоб не з'їздили в вівторок, як я казала, то ще було.
По, до... По договору ви зрозуміли, що ви можете нічого не вчиняти, ви вже
Та ще не один вівторок.
Да,
присоединені. Крапка.
Ні.
А що було? Що сталося?
Ну так приїхали, хоч признали.
Ну і що? Слухай, ну і що?
Ні, ну признали, що вони.
Дальше? Действий никаких.
Шановні, давайте не це.
Ну і на тому кончилося, що требувати.
Ключове, що ми робимо? Ви поки, да, побудьте, зараз ми, ви будете учасниками, да, событий, тому що ми зараз будемо. Лично, що я предлагаю, як я бачу ситуацію. А ви будете приймати рішення як громадяни, тому що ви особливо потерпіли. Зрозуміли, да? По-перше, виносимо стол, кожний бере е, телефон, дзвонить сто два, оголошує голодовку.
Як і балакала.
Да.
Ну я при поліції це кажу, щоб вони не знали, не знали, що це ти і
Потім е, і викликаєте слідчо-оперативну групу для написання заяви, що я голодую у зв'язку з тим, що это, оголошую голодовку, у зв'язку з тим, що мене морально надо мною знущаються, не виконують рішення суда, відключили газ, ліквідація аварійної ситуації нема.
не ліквідують аварію. Головне.
Є там образець, можете від своїх слов. Наноситься мені морально-матеріальна шкода в розмірі там п'ятдесят, сто, двісті тисяч гривень, мільйон. У мене діти. Все. Нам правоохоронні органи потрібно повідомити. Друге, я бачу, це їхати туди, в виконком.
Ну, тут поедем туда.
Да.
Город?
В город уже,
Конечно.
А що тут?
да, балансоутримувачу.
До фонарів
І спілкуватися, і показувати заявлення про голодовку, і вже
Вони нічого не бачать.
Горілка вже були, толку нема.
там голодовка оголошується, коли суха, це ви воду не п'єте. Коли е, обична голодовка, ви, естественно, воду п'єте.
А на воді ми можемо припинати.
Таке вчиняли, коли вже довели Станкова тринадцять, вони теж, оце ось отак от крутили. Ну там десять місяців крутили. Но вони хоч приїжджали. А зараз їм взагалі плевать на все. Е, ви ключове, юридично потрібно, щоб правоохоронці це все зафіксували. А хай далі там вчиняють між собою, тому що ці письма будуть ще ходити невідомо скільки. Вони будуть на себе перекидувати це. І їхати туди вторе.
Можна я добавлю?
Ваші, да, е, предложення, все остальне, да, кажіть, хто що.
Я хочу додати, що ми попереджали виконком
Поїдемо в город. Що ми приїдемо з ними і будемо їм.
вівторок, що якщо вони не вчинять дії для відключення газу, якщо не привезуть сюди людей, які це зможуть зробити, ми починаємо голодувати.
Дайте я.
Це я кажу для поліції. Щоб ви розуміли, що ми не порушуємо закон, ми знаємо про військовий стан, ми попереджали про це владу, тобто ми робимо все в межах закону.
Да.
Просто нас уже достала бездіяльність всіх, і влади, і всіх, хто є навкруги, всі нам обіцяють, ніхто нічого не робить. Оці люди вже заморились, і чесно, я не знаю, куди вже їхати, чи є смисл їхати до Вілкула, чесно, я теж не вірю.
Ну, ми ж їздили вже.
Президенту точно є чим займатися, знаєте? Але може зразу в Київ.
Е, про, за- про с- рішення суда скажи в тому числі, Лен.
Що є рішення суда, яке не виконується, і ви в курсі, ви приїжджали, ви вже записували те наше
Що не припиняють незаконно.
Бачили, да.
звернення, уже не вносили нікуди в реєстри, ви вже все це робили.
Які повинні патрулювати випали.
Ви вже знаєте, ми звертались, я особисто, моя мама, Слободський Андрій, який всім кость в горлі. Я хочу сказати, щоб ви знали, не ця людина все це отак от започатковує, щоб ви просто собі записали, бо у нас кругом одне запитання, хто вам Слободський і хто він такий, чого він.
Да, чо...
Я хочу сказати, він з газом. Але він, не отримуючи не копійки за те, що він з нами отут все це проживає, навіть у мене, у людини, яка ніколи не ругається, уже аж проситься ненормативна лексика. Я не знаю, чи у вас не проситься ще, у людей, які з нами поряд. Він з нами кожного дня це все проживає. На що воно йому треба, чесно, я не знаю. Я б з сім'єю, з дітьми собі це не дозволила. Але всі чомусь питають, що він при цьому має.
Лена, дві секунди. Давайте, давайте не про Слободку.
Я не хочу, щоб тебе посадили в тюрму. Я не хочу, щоб хтось шукав крайніх.
Мене посадять в тюрму.
Ніхто, ні,
Це не
Ні, ну
ніхто вас не
смішно.
не надо, а претензії е, слідчий нас всіх допитував.
Це не смішно.
Це я так. І всі,
Ні,
Пізнавач, я думаю.
і всі питає, хто такий Слободський,
ви не мо-, ви не можете це казати.
Шановні, дивіться.
що він? Чого це?
Бо це не можна зазначати перед камерою.
Є рішення суда.
Ради Бога.
Угу.
Яке
Чи не?
Це не кримінальна справа.
Це ваше правопорушення, вас можуть за це наказати.
Є рішення суда визнати незаконну бездіяльність.
Та-да.
Що ви тут записали?
Тобто газовщики АТ Дніпропетровськгаз не ліквідували аварійну ситуацію, не поновили газопостачання.
Лена, раніше сядеш, раніше вийдеш.
Оця бездіяльність двадцять сім місяців, двадцять один місяць іде.
Мені ніколи, у мене двоє дітей. Я швидко сяду.
Судом визнана їх бездіяльність незаконною щодо відновлення розподілу газу.
Дело в тому, що Машка казала, що Лариска з Горгазі що зараз Дніпропетровськ вже не тече, як будто би аж на Київ передали.
Ухвалою визнано ще в двадцять першому році, що зобов'язання відновити газопостачання тотожно позовним вимогам.
Так наш свій Криворожгаз є.
Тобто, сейчас АТ Дніпропетровгаз і соучасники, виконком, Крім, Уют і все остальне, вони соучасники цього злочину,
Чого, чого Дніпропетровськгаз? Ото ж вони в Нікополі були, а тепер з Нікополя вся контора та сама, ну як, пере, аж на
У мене
незаконна їх бездіяльність.
Київ. Це ж Лариска щось розказувала, Машка, може, я неправильно поняла, але вона казала, що тепер уже в Нікополі нема начальства.
Вони вне правового поля України. Рішення суда вступило в силу після апеляції, касацію не подавали.
Тож вони в Нікополь їздили, а там же ж бомблять без кінця Нікополь. І вони передали як будто би на Київ.
Е, термін, крайній срок був третього нуль сьомого дві тисячі двадцять третього. Тобто третього июня. четвертого июня дві тисячі двадцять третього року рішення суда набрало законної сили, його беззаконня оце не припиняють ніхто. В тому числі правоохоронці, прокуратура. Зрозуміли?
А якщо все сам Нафтогаз, ми ж тепер переведення в Нафтогаз, якщо сам Нафтогаз написати отуди, во, а він тоді вже буде обращатися, він вже знає, хто підчиняється, хто нас обслужує.
Все, крапка. У них є рішення суда, вступило в силу. На руках. Всі органи, поліція, прокуратура повідомили про це все. Два місяці.
Ну, не знаю я.
Протягом, е, да, ліквідація аварійної ситуації відбувається протягом двох діб.
Я ж кажу, це Машка так ото вечором я то, що таке позвонила, я кажу, то завтра ж їду туди.
Хай посидить, Іра, отпусти.
А вона ж і каже, що Лариса казала, що там зараз
Зрозуміли, так? Тепер, громадяни, хто хоче, дзвоне сто два, ми стол виносимо, викликаємо СОП.
Ключі нема. Нема ключів.
До речі, хто дільничий?
Оце хай поліція подивиться, як веде наша дитина, як вона переживає такі
Каткова п'ятдесят п'ять.
Треба дивитися.
тортури. Павлік, от ти не можеш балакати, я б уже всім сказала.
Вас просто прислали, ну я кажу.
Так, так.
Для чого я кажу, шановні, дільничий, який відповідає за територію, який він цей, получається, може прибути сюди, зараз е, оформити адміністративне правопорушення відносно е, посадових осіб АТ Дніпропетровгаз.
Бували теж. І наш участковий. Ні, ти не
Правильно?
Ну мені ж треба знати, де він біжить.
Доповідь, проінформуйте керівництво Вікторія, е, Віктора Олександровича Хименка, що ми чекаємо тут зараз дільничого, не вас. Ми ж подали тільки що заявочку, дільничий, що прийшов, який відповідає за цей будинок. Зрозуміли? І хай опитає громадян, і по КУАПу там, е, як мінімум на це все.
Ідіть, вас не питають. Це ж такі, як ви. Війна.
А у вас газ є?
Такі як дільничий.
Так що йдіть.
Принимай нет. А сейчас милицию.
Ага.
Давай, шуруй.
Шановні, ви ж зрозуміли, оце таке.
Хай іде, бо я його поб'ю.
І того.
І каже, путайся сюди.
Стол виносимо, хто хоче, сто два, прочитаєте, ознайомитесь і подаєте заявку. Все.
Іди, бо загрузимо.
<clears throat> По-другому ні. Ну і во вторник, или коли ви рішаєте, <clears throat> їдемо. В принципі, шановні правоохоронці, я можу подати теж е, заявку про вчинення голодовки? Як ви думаєте?
Це ваше право.
Бачите, да? Тобто я, в принципі, маючи газ, є, можу, то, можу оголосити солідарну голодовку.
Ага.
Правильно? Тому що порушуєте конституційні і законні права. Я ж там уже не. У зв'язку з тим, що я є заявник по аварійній ситуації, будинок чуть не зірвали газовщики.
І ти не справився, заявив, а не справився, газ нам не вернув. Голодай вместе з нами.
Бачите, бачите, да. От тепер я з ними буду голодати. Хоча у мене газ є.
Влада не голодує.
І як би ваш слідчий там не маніпулював, в тому числі і керівник Уманчик, і не фальшував е, кримінальне провадження, у нас є як у громадян право.
Да, нет, сыночек, все, да, ти отдыхаешь. Іди до дяді Віті в машину, я тебе прошу. Іди в машину до дяді Віті.
Солідарно з ними буду проводити голодовку.